Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. І зараз ми вас вітаємо з ферії. Ми заходимо зараз на ферію. Подивіться, які коні в нас тут. Подивіться, яка краса. Це той репортаж, який я вам обіцяв, те відео, яке обіцяв. Хочу зараз подякувати першому спонсору каналу нашого, це Ігор Молчанов. Вітаю тебе, me encanta mucho, me encanta mucho, señor Ігор. Gracias. Дивіться, дивіться, які у нас тут речі. Що таке ферія? Що таке ферія? Хочу вам пояснити. Це раніше, колись, в 1845 році, двоє людей зробили ярмарок. Іспанська імперія занепадала, і вони зробили ярмарок в Севільї для того, щоб сюди ну, привозили рогатий скот, продавали його. От, ну така ярмарка, да? Але це так сподобалось людям, да? Бо вони там вдівалися на цю ярмарку, виторговували щось. Подивіться, як люди тут гуляють. Кожен павільйон тут, він, ну, от кожна сім'я резервує за рік цей павільйон. Він коштує яких там шалених коштів. Так? От, в общем, в итоге, вони зробили цю ярмарку, так? Із, ну, так би мовити, ну, для того, щоб продавати цей рогатий скот, так? Але так це сподобалось їхнім донькам, дружинам, да? Бо вони вдівали там якісь свої плаття такі, да, гарні. От, і виходили, ну, якби показати себе і мир посмотреть, так сказати, так? От. <laughs> Після цього ферія ну, набула абсолютно нового значення. Там вона стала. Подивіться, які класні коні, які карети. А ось одна родина, це їхній павільйон. Зараз покажу, як вони. От вони тут гуляють. Вони навіть поліцію свою замовили, свою гвардію, да? Для того, щоб там святкувати. Так от, після цього всього, а ось дивіться, який павільйон, скільки тут людей, ви не можете собі уявити. І це все можна вважати, що це одна фамілія, одна родина. Дивіться, скільки їх. Оце все павільйон, це все одна родина. Ну там родичі дальні, близькі, вони всі приїжджають, так? От. Ну і значить, їм так це сподобалось. Це було спочатку у нас на площі Сан-Бернардо. Це та площа, про яку я знімав відео, там, де українці шукали собі роботу, коли не було інтернету. Так? Після того, так як вони почали не вміщатися туди, так, вони почали це робити На іншій площі. Отут, в цьому місті. Так? Зараз я зайду десь в тіньок, стану і буду розповідати, так? Ось, і таким чином вони перенесли сюди. І кожен рік, кожен рік відбувається ферія де Абріль, а квітнева виставка. Якщо дослівно перекласти, але воно не перекладається дослівно, можна прямо так сказати, що це ферія, це феєрично. Сьогодні, завтра це останні дні. Сьогодні або завтра ця ферія має закінчитися фейерверком, який буде на всю Севілью. І тут будуть всі гуляти. Цілий день вони гуляють. Ну так, щоб цілий день вони гуляли, іспанці, да, там це важко уявити. Але зараз вони гуляють саме цілий день. І цілий тиждень це так відбувається. Подивіться, будь ласка, які гарні люди. Оля. Які красиві всі. Мені, звісно, подобається, як люди, от костюми тих кучерів, які на конях, так? Це в першу чергу. Ну і в другу чергу це, звісно, жіночі от такі от вбрання, да? От вони всі виходять в таких от своїх абсолютно таких аутентичних платтях, да? От, подивіться на них і діти, і всі. Ось ми сьогодні з Ліною. Ліна, покажись. Оба! Олей! Так, як треба танцювати? Розкажи на ферії. Давай, дай, подержи, подержи, вона просить подержать тебе.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Давай. Давай.
Та вона не вміє, пап.
Молодець! Супер!
Лін, ти не вмієш.
Вона вміє, чого? Вона класно, вона повторила один рух, який вивчили вони. От. В общем, врешті, оце все місце, де ми зараз знаходимось, подивіться на нього, так? Ось воно, ось воно нескінченне, так? Воно займає, уявіть собі, 1 мільйон 200 квадратних метрів. 1 мільйон 200 квадратних метрів. Так? І на сьогоднішній момент та ярмарка, яка задумувалась, як просто там продаж рогатої худоби, да, вона перетворилась в карнавал. Це другий, ну, за величиною майже європейський карнавал після Венеційського. Да? От тут так вбираються люди. І, ну, так би мовити, виходять, да, от, ну, щоб на них подивилися. Вони люблять один одному робити компліменти, так? От, ну, тобто, так проходить оцей карнавал. Подивіться, будь ласка, які кучери. Чоловік і жінка. От вони сидять, а біля них фоткаються в цих аутентичних костюмах люди. Ось.
Подивіться, будь ласка, ось чоловік і дружина, вони сидять в шляпах в таких, бачите? От, і поруч з ними фоткаються в цих костюмах. Мама і донька, так? От такий костюм приблизно в спеціальних магазинах він коштує близько 1-2 тисяч євро, да? Там, і вони купляють їх там, ну от, замовляють собі на певний час, там, ну, один костюм, да, там. От, а є така вулиця у нас тут, вулиця Ферія, так називається вона. І на цій вулиці вони є дешевші, ну такі, що можуть собі там дозволити всі їх купити, так? Ну і ось приблизно отаке дійство, да, відбувається у нас щороку, так, і сюди з'їжджається вся Іспанія, всі іспанці сюди приїжджають для того, щоб відвідати цю ферію. Хочу вам подякувати за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші репости, за ваші донати. Робіть це ще, буду радий. На все добре вам, нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Ліна, Даша, привіт, всім махаємо. Все, всім пока, до наступної зустрічі.